Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Так вже повелося, що на цьому каналі час від часу, багато останнім часом, я говорю про ментальне здоров'я, про важливість різних речей для його підтримки і так далі. Але знаєте що? Так, зазвичай ми, ми коли думаємо про ментальне здоров'я, ми думаємо про те, що там м-м, давайте там ходити, бігати, правильно харчуватися теж дуже важливо для психологічного і ментального здоров'я. Але що ще ви можете зробити для підтримки вашого а, ментального здоров'я? І, власне, для мене це є спроба садівництва. Чому спроба садівництва, я покажу вам саме зараз. Отже, це мій міні-парник. В ньому я вирощую на даний момент е, руколу, кріп, помідори, які вже сьогодні досить е, сильно виросли, і я їх виставила, як бачите, на сонце окремо, і вони трошки загнулися мені за день. Е, базилік, і також базилік і рукола. От. Що я хотіла зробити, вони вже, бачите, так трохи піднялися, такі досить великі стали, і я їх хочу пересадити. Сьогодні хотіла пересадити помідори, але я думаю, що я їм дам трохи часу віджити до завтра. І поки що почну з пересадки е, кропу. Перед тим, як пересаджувати кріп, я його трошки піділью водою, бо земля стала досить суха. Так, а там в мене кріп майже не виріс, так? В останній цій. От, загалом всі підлию, бо я щось декілька днів не підливала, і мої рослинки починають загибатися без того. Ось, якось так. Отже, я все підлила.
Давайте накрию це все діло далі під цю штуку, щоб воно мало парниковий ефект. І як воно трохи підніметься, я буду займатися пересадкою.
The next day.
Отже, в нас пройшло декілька днів вже від того, як я останній раз дивилася на свої рослинки. І сьогодні я хочу пересадити ще два помідори. Бо декілька помідорів я вже пересадила, і вони виглядають ось так. Досить успішно, я вважаю. Вже приросли, тобто у них все добре. І зараз ми пересадимо ще два. Так. Отже, беремо. Я беру руками. І так, щоб всі корінці були в мене в руці, щоб ніхто не порвався. І пересаджую в великий вазонок, там, де вони будуть продовжувати мені рости далі. Приминаю трошки, поливаю, щоб він, цей помідорчик, собі добре прижився. Беру наступну. Так, робимо дзюрочку, щоб було куди покласти то, що корінці маємо. І беремо другий помідорчик, який ми пересаджуємо сьогодні. Тут, бачите, в мене є дві рослинки. І зазвичай радять пересаджувати лише одну. Але я подивлюся, пересаджу дві, подивимося, що з того буде. Хоча це якийсь трохи коло, але відірвати, відірвати його від, відривати його від іншого я не буду. От, і так собі приминаємо трохи. І також поливаю. Бачите, цей один він такий більш самостійний, а ці два, вони менш самостійні, їх два. Знаєте, от, ще трохи полию, щоб воно собі прижилося. І подивимося, як вони собі будуть рости. Я їх поставлю в кімнату вже, бо на вулиці як-ніяк вересень. Сюди додам ще собі трохи землі.
Так. Та, я, я саме так це і роблю, тому не професійно, а так, як є. Тому не пишіть в коментарях, що ви думаєте про оце от все, оцей хаос. Тобто, а, там, загалом дуже допомагає нервовій системі. Всім дуже дякую. Мої рослинки, вони потроху собі ростуть, і я їх потроху буду надалі пересаджувати. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, і чи ви займаєтеся домашнім садівництвом. Па-па!